Покажчик рівня газу в балоні ГБО. Всі налаштування і калібрування відбуваються з меню приладу. В меню балон можна виставити об'єм балону, тобто від пустого, коли ж система переходить на бензин, до повного, тобто до відсічки. Вводиться об'єм балону і зберігається. Наступне меню – це меню калібрування. Після того, як ми ввели об'єм балону, система відразу розбиває на кількість точок з кроком в 5 літрів від нуля і до об'єму балону, який ми ввели в попередньому меню. Також виставляється об'єм залишку, при якому на дисплеї буде відображатися знак оклику. Це аналогія лампочки на приборці. Вводиться в окремому вікні плавність. Це коефіцієнт, який буде згладжувати показники. Ну, двійки достатньо. Я користувався таким значенням. Алгоритм – це спосіб розрахунку показників. При простому до розрахунку береться лише значення пустого балону і повного. При виборі складного враховуються всі точки. Ну, ось в такому вигляді буде відображатися сигнал, що рівень газу в балоні нижче 2 літрів, які були виставлені в меню лампочка. Є три варіанти головного дисплею. Перший – це відображення числового значення газу і графічний стовпчик збоку. Числовий формат проходить усереднення, а графічний без, щоб видно було, як газ веде себе в балоні. І вверху вольтаж. На лабораторний претендує, але точність доволі висока. Ще один варіант з показниками залишку газу, графічний стовпчик і вверху оберти, але в цій версії вони фізично не реалізовані, це так, на майбутнє. В третьому варіанті числовий показник залишку газу великим шрифтом, щоб було видно. Зараз у мене в руках остання версія приладу, вже повністю дороблена. Корпус виведений до завершення, я ним задоволений. Це попередня версія, вона дещо більше за габаритами, тому що там використовується інший мікроконтролер. В наступному відео підключу до випробувального стенду і зімітую його роботу при встановленні на автомобіль. Як він реагує на датчик на мультиклапані, як реагує на перемикання типу палива, тобто коли відкривається газ, коли закривається, що на екрані відображається. І покажу схему підключення.